Добрий день, друзі! Мої вітання вам з Дніпра. Сьогодні двадцять друге квітня і знову ввечері вийшли прогулятися по набережній. У нас всю набережну засадили тюльпанами і хочеться подивитися на цю всю красу. Ви вже зараз бачите за моєю спиною он така галявина рожевих тюльпанів. Ось подивіться на цю красу. Цілі поля тюльпанів засаджено. Виявляється, що ці тюльпани Дніпру подарували Нідерланди. п'ятдесят вісім тисяч цибулинок було подаровано минулого року. І їх оце посадили і на набережній, і по парках. Знаю, що і в Зеленому гаю є. Ну, туди немає змоги доїхати. Ось така краса у нас. Відео буде коротеньким, просто покажу саму набережну. Взагалі не планувала знімати ніякий влог, але як побачила цю красу, думаю, треба поділитися з глядачами, щоб бачили, яка у нас в Дніпрі є краса. А ось тут і жовті, і червоні. Червоні вже, бачу, квіти відцвітають, а жовті тільки розпустилися. Такі соковиті, гарні. І ось переходить цей фіолетовий колір в жовтий. Люди приходять, фотографуються. Ну, така фотозона дуже класна. Думала в цьому році поїхати до Стамбулу на фестиваль тюльпанів, він також в квітні, але вже там відцвіли. А у нас тут в Дніпрі, виявляється, є свій фестиваль тюльпанів. Ой, так тішить око, така краса. А вже ближче до Монастирського острову інший колір. Ріденько насаджені, але дуже красиві. Ось біля дороги насаджені ще ось такі тюльпани білі, дуже гарні, але вони вже трохи відцвітають. Але такі купчисті, я таких ще не бачила. Ще є такі рожеві купчисті, але їх небагато. Погода вже стоїть дуже тепла, в Дніпрі більше двадцяти градусів, але бачу, ще водоспад на Монастирському острові не увімкнули. Він би зараз дуже гарно доповнював цю всю красу. Йдемо, милуємося цими квітами. І що думаємо? Це ж треба стільки було приділити часу нашим комунальникам, які це все висаджували. Я думаю, що це нелегка праця була. Набережна довга і майже вся набережна такими плантаціями засаджена тюльпанами. Йшли зараз набережною і зустріли міні-скульптуру, називається «Кіт Лоцман». Її нещодавно відновили, поставили на місце, тому що до цього хтось її був поцупив. В Дніпрі загалом, мабуть, більше десятка таких міні-скульптур. А виявилося, що у нас на набережній є ще одна мініатюра, і вона називається «Марафонець Дніпра». І це проект «Відчуй Дніпро». У нас навіть організовують екскурсії по цим мініатюрам, можна проїхатися, пошукати їх містом.
Цікаво. Ой, дуже задоволена, що вийшла на набережну в цьому році. Я вже побачила всі квіти. І сакура квітне біля дому, і тюльпанчики квітнуть на набережній, і магнолії побачила, і на набережній Сонячній, і на Січі. Краса. В цьому році вже намилувалася квітами в Дніпрі вдосталь. Дивлюся, вже на набережній повиставляли кіоски з прохолодними напоями, вже готуються до літа. Оце нам Нідерланди догодили такий подарунок для міста зробити. Дуже красиво, ми дуже вдячні. А ось яке велике дерево квітне також на набережній. Не можу зрозуміти, що це. Схоже на вишню, але дуже, дуже високе. І поруч також рожеві квіточки, схоже на сакуру, але в мене біля дому вона трохи по-іншому виглядає. Хто знає, напишіть, що це за рожеве дерево. Вже поставили на газонах ці пуфи, на яких можна відпочивати. Подивилася ціну п'ятдесят гривень за одну одиницю. Пуф і столик по п'ятдесят гривень. І отак можна ввечері після роботи вийти, взяти собі каву, взяти в оренду собі пуфик і посидіти, посмакувати і подивитися на Дніпро. А раніше в мирні часи у нас тут можна було покататися на прогулянковій яхті по Дніпру, доходила до Монастирського острова. А зараз немає такого. І ось така невеличка прогуляночка набережною Дніпра у нас вийшла, помилувалися квітами, і день добігає кінця, треба вже повертатися додому. Бажаю вам всім мирного, гарного, тихого вечора. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.